Кахай. Вітаємо тебе, доброго ранку.
Доброго ранку.
А, Сань, ну,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
шостий Файнокрай, ти кажеш, да?
Так.
Ти точно не в підрахунках не помиляєшся. І шостий файно, Файнокрай – це фестиваль, який вже мав би усім запам'ятатися, полюбитися, і тим не менше, чи є в Запоріжжі ще люди, які не знають, що таке Файнокрай, і їм варто про це розказати?
Я думаю, що є такі люди, але це в більшості, мабуть, заклопотані або ті, хто зранку до ночі працюють, і їм просто нема часу відпочити і подивитися там виступи дітей, вокальні, театральні, інструментальні, циркові, акробатичні.
Ну, тим не менше, якщо у дві тисячі п'ятнадцятому раптом ці люди стали менше працювати і хочуть дізнатися більше про Файнокрай, що їм потрібно знати? Це дитячий фестиваль, в першу чергу, да.
Можна дитячо-юнацькою.
Дитячої юнацької творчості, да.
Ну і плюс це виходить сам фестиваль, він називається Міжнародний фестиваль мистецтва, науки і культури. Тобто в його рамках відбувається, от, наприклад, зараз це курси жестової мови, це відбудеться селфі-карта міста Запоріжжя, це будуть також конкурси, подарунки, плюс науковці теж молоді збираються, обговорюють, літературні вечори відбуваються. Тобто це великий комплекс, який об'єднав якраз ці слова наука, культура і мистецтво всіх зацікавлених осіб.
Тобто це не просто виступ артистів на сцені, який відбудеться шістнадцятого травня.
шістнадцятого, так.
А до цього є ще певні заходи, які також можна відвідати і отримати задоволення від них.
Так.
Селфі-карта. Це потрібно що зробити? Пройтися найголовнішими вулицями і сфотографувати сам, самого себе поблизу якихось пам'яток історії, культури, архітектури?
І так само, і, наприклад, також можуть всі охочі, коли прийдуть на гала-концерт шістнадцятого травня, з собою перенести відповідні фотокартки в будь-якій там частині нашого міста, будь-якій там частині України або навіть світу, і прикріпити до великої карти. Плюс відкриють невеличкий секрет, це проєкт вже розглянуто Книгою рекордів України як, можливо, рекорд.
Один з претендентів на рекорд, да?
Так. І виходить, я думаю, кожен може долучитися для, до того, аби зробити своє місто ще трохи відомішим.
Я пропоную відправити робити селфі Петровича, він не може жити без селфі, а так хоча б допоможеш Запоріжжю війти у Книгу рекордів України.
Слухай, ну добре, от е, зрозуміло, що концерт, гала-концерт — це тільки верхівка айсбергу, але а, що, кого саме туди запрошують, тобто як відбираєте тих, хто буде виступати?
Ну, сам е, фестиваль талантів, якщо конкурс, перепрошую, конкурсний, то він відбувається протягом трьох днів – п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого травня. п'ятнадцятого якраз відбуваються відбіркові етапи з вокалу, інструменталу, танців, акробатичного мистецтва, циркового, естрадного мистецтва. А шістнадцятого вже це типу гала-концерт, це фінал, коли вже най- найкраще виступають і показують свою творчість широкому загалу.
Е,
Тобто журі буде нелегко, потрібно буде за один день просто величезну кількість колективів і сольних виконавців.
Ну, в п'ятницю, в п'ятницю вони переглядають, тобто беруть е, найкращих з усіх, а потім в суботу найкращих з найкращих обирають і нагороджують.
Угу. Двічі, вдвічі складніше, ніж зазвичай.
Так, так.
А на, ну, на...
а організаторам?
А організатори жодного відношення не мають до суддівської колегії.
Ну, не зрозумі... Зрозуміло, ну ви от вибрали най, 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 найкращих для гала-концерту, щоб най, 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 найкраще.
Ні, навпаки, найкращих для виступу відбіркового туру обирають організатори.
Коротше, півфін... Ні, організатори не судді.
<laughs> Ні, взаг-, а як, а, ну, а як вибирати людей, які прийдуть п'ятнадцятого?
Та, та я не про те, я про те, що в п'ятницю ви вибрали для гала-концерту людей, тобто в п'ятницю ви вже знаєте, хто буде, і треба всіх їх зорганізувати на суботу.
Так.
Тобто о, по- поставити
Ну, це, це конкурс.
Ну так це нормально.
Це конкурс. Просто, як я починав казати, організатори жодного відношення не мають до суддівської колегії. Тобто, коли кажуть, там щось підкуплено або давайте домовимося з організатором, я можу сказати, sorry, он є судді.
Ну, тим не менше, люди, які прийдуть в п'ятницю на відбірковий тур, звідки вони взялися, що це за учасники?
Розсилалася інформація а по українських місцевих, регіональних, там, республіканських колективах. Це також за допомогою партнера, як М З С України, розсилалася по всьому світу інформація. І плюс, відповідно, всі охочі могли зайти на сайт наш, зареєструватися, онлайн-анкету подати, пройти відбірковий онлайн-курс, і потім якраз п'ятнадцятого числа змагатимуться.
Ну,
Ну,
багато взагалі масштабне е, дійство, чи багато людей взяло участь у ньому?
ну, попередньо в майже двісті заявок. Це...
і всі двісті потрібно буде в п'ятницю якось переглянути. Боже, бідні люди, я їм не, просто не заздрю, чесно кажучи.
Ну і плюс я хотів додати, що також у суботу відбудеться нагородження національного переможців національного конкурсу літературного Марії Відгукніться, тобто це буде великий комплекс таких заходів і цікавостей. Ну і, безумовно, це благодійний ярмарок, який так само розвернеться у приміщенні Палацу культури «Орбіта».
Там, де і буде відбуватися гала-концерт «Файнокраю», власне.
Так, так.
На гала-концерт, е, от, ну, вийдуть скільки найкращих номерів?
Приходьте, побачите.
Тобто, знову ж таки, все абсолютно справа випадку. Скільки буде, скільки, е, ну, скільки зацікавить учасників журі, стільки і вийде.
Так.
Ніяких обмежень.
Ну, обмеження є просто за часом самої концертної програми, тобто протягом ста вісімдесяти хвилин, тобто три години відбудеться гала-концерт, тобто кінцевий фінал конкурсу плюс нагородження учасників і, скажімо так, невеличкі майстер-класи від зіркових суддів.
Угу.
Вони також будуть співати, танцювати і ще щось робити.
І грати на бандурі.
І, бра- і грати на бандурі. А, наскільки е, цей фестиваль взагалі відрізняється від попередніх, тому що, ну, знову ж таки, потрібно, щоб для того, аби ці- зацікавлювати, да, глядачів і жителів Запоріжжя, потрібно постійно якісь там фішки вводити, якусь родзинку шукати, і за в шосте це робити ще складніше, ніж вперше, вдруге, втретє. А є якісь, е, ну, особливі відмінності?
Ну, я думаю, перша відмінність наших фестивалів в тому, що а, тут три, скажімо так, відбіркових етапи. Перше – це якраз протягом подачі анкет учасники мають надіслати відео тих композицій, з якими виступатимуть. І в такому разі, тобто, вже йде одразу відсіювання. Плюс потім, а, то, що я казав, організатори не мають жодного відношення до суддів, тобто тут теж не можна підсудити. А стосовно родзинок, ми кожного разу намагаємося щось новеньке підтягнути, щось вигадати, реалізувати. І, наприклад, селфі карти ні в кого не було, жестової мови ніхто не вчить всіх охочих. Плюс подарунки, конкурси, призи, екскурсії. Це зазвичай тільки платно бувають на інших проєктах, у нас це безкоштовно.
Угу. І е, знову ж таки, останнє запитання щодо того, а, чи будуть представники, власне, Книги рекордів України на фестивалі? Бо, ну, потрі- якщо вже є така заявка, да, на перемогу, що, можливо, ми війдемо, то варто ще раз нашим а, глядачам, наприклад, нагадати про те, що потрібно ще встигнути до шістнадцятого числа зробити селфі в якихось цікавих місцях і бажаніше по всьому, встигнути по всьому світу.
Розміром, розміром десять на п'ятнадцять фотокартки можна приносити і чіпляти так само на велику карту.
Мгм.
Плюс можу сказати по секрету, що чому якраз Національна книга рекордів погодилася взяти, того що вже є тисяча фотокарток, які прикрасять стіну.
Мгм.
Тобто є можливість ще більшою зробити і зробити наш рекорд, ну, всього міська, якомога більше, але гарної якості, ну і, безумовно, в рамках культури.
А скільки треба карток? Ага.
Тобто жодних туалетів,
Е, Кожного разу, коли ти язик висовуєш на селфі і фотографуєшся поряд із якоюсь статуєю, Петрович, це не підійде.
а може він просто хлоп, типу, встав так само, як статуя.
Я, я щось не розумію, що ти з мене робиш якусь блондинку таку.
Я бачила твої фотографії в інтернеті.
О, та ну які там, скільки я там селфі роблю два рази на рік. Кахай, вона мене ображає.
Ну, принось, якраз причепиш і покажеш всім, що, що вона не права.
І книга рекордів України нас з тобою розсудить.
Добре, а с- скажи, куди приносити то?
Палац культури «Орбіта» з дванадцятої нуль нуль в суботу шістнадцятого числа.
Зрозуміло. Добре, прийду, принесу обов'язково селфі, а, без язика, а, разом з якоюсь статуєю кудись з'їжджу і обов'язково сфотографуюся.
Разом з зі статуєю найголовніше.
А, так, ну а
Ну, а ті, хто не хочуть просто робити селфі, але хочуть насолодитися творчістю молодіжно, юнацько, дитячою, то всіх також будемо запрошувати на фестиваль «Файнокрай». Дякую за те, що завітав. Усього найкращого бажаємо. І рухаємося далі. А, Далі до Збаразького замку у рубриці «Маленькі мандрівки». Дивіться, і хто знає, можливо, ще встигнете туди а, з'їздити для того, аби зробити кілька вдалих фотографій.